Три моїх інструменти для розширення свідомості та можливості голови. Перше — блокнот. Це та річ, куди ти можеш перенести будь-які свої думки, ідеї, напрацювання і звільнити свою голову для подальшої креативної роботи. Друге — нотатки в телефоні. Часу блокнота під рукою немає, а тобі потрібно щось десь зафіксувати, щоб не забути. Ну, пам'ятати це складно, це дуже затратно. Напиши туди, а ще краще зроби аудіо або відеозапис для самого себе в перспективі, в кінці дня переслухай обов'язково. І третє, для креативності та збору кількості варіантів по вирішенню твого питання, це той самий chatgpt. Ніхто в моєму оточенні якісно його не використовує, ну, принаймні я не бачив. Скажу просто, в тебе є елементарне питання, раніше я питався Гугла, зараз я питаюся в чата GPT. Дуже класний інструмент і реально розширює можливості свого мозку і креативності як такої. Користуйся. Блокнот, нотатки, штучний інтелект. І повір мені, ти будеш на крок попереду більшості людей. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.